Це тиждень перед Halloween. Тож буде у нас сьогодні тематичне відео. Підбиратимемо парфуми Венздей. Вітаю парфзахоплених у себе на каналі. Мене звати Марина, і тут я завжди розповідаю багато про парфуми. Ніколи не робила у себе на каналі подібне відео, не підбирала парфуми до кінофільмів, персонажів, книг, історій, чого-небудь. Це дуже фантазійна тема, але сьогодні мені захотілося вперше, ну зроблю таке. Не думаю, що у мене будуть часто такі відео, але заради розваги для Венздей, тим паче, що вона зараз досить популярна завдяки одноіменному серіалу з Нетфліксу. Мені дуже подобається ця екранізація, якщо не дивилась, обов'язково подивіться. До речі, я ще не бачила другий сезон, ніяк руки не дійдуть, але це буде чудове продовження цієї теми. Взагалі, Геловін дуже прикольне свято, воно не дуже традиційне насправді в Україні, але таке ж веселе. Ну що, давайте поринати у світ Венздей, у її характер і те, що б вона могла на собі носити. Для початку база. Щось про сиру земельку. Не думаю, що мають бути іриси, тому що Венздей ще молода дівчина, вона ще не та шикарна жінка, як її мати. Венздей повна бунтівних настроїв та поки що ще впадає в крайнощі, намагаючись знайти себе. Тому який би аромат про сиру землю я б їй порекомендувала? Нещодавно познайомилась з новим ароматом від Madeleine, називається Humus. Він вийшов, здається, якраз в цьому 2025 році. Аромат дуже красивий. У нього є землисті ноти, хоча в піраміді саме землі не вказано, зате є грибочки. Я думаю, що саме грибочки, мінеральність віддаю, і також там є ветивер в базі, воно дає таке враження сирої земельки. Це не дуже натуралістичний запах саме землі, аромат більш вишуканий, витончений. Я думаю, що багатьом парфзахопленим він, в принципі, дуже сподобається. Аромат починається такою прохолодною вологою мінеральністю, ніби якийсь сирий камінь, трохи землі, трошки потім з'являється фіалочок. До речі, фіалочок. Є ще натяк на легку димність від ніби прохолодного ладану, хоча знову ж ладану немає в піраміді, але я думаю, що він там все-таки є. Отже, трошки ладаний, але не церковний, природній, ніби щось про холодний осінній ліс мокрий або про якусь печеру в тому лісі. От такий аромат дуже красивий. Ветивер там справді є, він відчутний більше в базі, але немає такої саме яскравої прямолінійної ветиверовості. <laughs> Так.
І немає характерної ветиверу дуже часто цитрусовості. Цього немає взагалі. Зате, як я казала, є така легка фіалкова нота, дуже приємна, яка трошки підпудрює аромат. Залишається димність легка ладанова і, звісно, є оця сира вологість, ніби як від земельки. Це досить витончений аромат, якщо так подумати. І, можливо, супернова якась ультраніша – це занадто, давайте щось більш нам знайоме, то я б могла порекомендувати також від простішого бренду Demeter, аромат називається Dirt. Він широко вже відомий, він пахне просто землею, чорноземом вологим. Як назвали, так і пахне. Dirt. Я думаю, що, в принципі, це менш витончений аромат, ніж Madeleine Humus. Тому його, в принципі, можна як на кожен день для Венздей. Хотіли б ви носити аромат на кожен день, який пахне сирою землею? Поділіться в коментарях. Тепер якийсь аромат для навчання. Щось із запахом чорнил буде якраз. Думаю, що Squid від зоологіста був би ідеальним варіантом, плюс бонусом він дає враження, ніби ти під товщею води, яка дуже добре відсікає зайві шуми, тож аромат ідеальний для навчання. Можна було б згадати Cherry Ink від Лоренцо Пацалії, але там солоденька вишенька в тих звичайних, звичайних чорнилах. Я думаю, що такий аромат – це скоріше для готів-аматорів, а Венздей у нас справжня. Тож ми маємо підбирати для неї реальні речі, а не гратись в іграшки. І, до речі, про гратись в іграшки. Який би аромат Венздей вдягла для ігри зі своїм молодшим братом Пакслі? Наскільки я пам'ятаю, вони з Пакслі дуже часто грали в тортури, тому я б запропонувала аромат Іржа від Вікторії Сіміч, який би дуже гарно підтримав би цей тортуровий настрій. А іржа пахне справді іржею, тобто металом, який вже заіржавів з цим специфічним запахом, трошки що нагадує кров, що запеклась вже. От дуже атмосферно. Я думаю, що Венздей саме цей би парфум вдягла б на ігрище з Пакслі. І зараз мені подумалось, який би парфум тоді Пакслі обрав би собі для ігрищ різних. Я думаю, що, наскільки от пам'ятаю, він дуже любив гратися з вогнем, підпалювати все і влаштовувати всілякі вибухи.
Imaginary Authors аромат City on Fire був би ідеальний для нього, тому що він пахне гарію, димом, копоттю та сірою. Просто сірник, мабуть, квінтесенція Пакслі. Ідеальний для нього аромат, знову ж таки, на кожен день. Ідемо далі. Давайте повернемось до Венздей і, можливо, перейдемо в більш романтичну площину, щоб вона обрала для себе для прогулянки по парку. Ну, тобто по цвинтарі під місячним сяйвом. Думаю, що це мали б бути якісь дуже сумні квіти, типу Beaufort Fathom V. Оце було б ідеально. Зрізані зелені стебла, вологість, загальний мінорний вайб, знову ж таки, легка землистість. Дуже меланхолійно, думаю, їй би сподобалось. А щось таке на більш святковий захід, можливо, зустріч з родиною, якась святкова вечеря. Ну, думаю, що Венздей все ще не Мортіша, але дещо від мати вона вже перейняла. І ідеальним був би аромат Voleur de Roses L'Artisan, які пахнуть підв'ялими темно-червоними, майже чорними трояндами на вологій холодній чорній землі. Аромат, ну, такий пристрасний і нуарний, те, що треба. Ну і бонусом ще один аромат. У Венздей має бути якийсь такий аромат, який зовсім не підходить її похмурому образу. Якийсь, розумієте, guilty pleasure такий. Якийсь такий аромат, про який ніхто не знає, окрім Речі. Річ – це, до речі, оця ходяча рука, та це її ім'я, Річ. От. До речі, Речі теж можна було б підібрати якийсь парфум. Як ви думаєте, що це могло б бути? Напишіть ваші варіанти. І, до речі, якщо ви маєте власні варіанти для Венздей, для додаткових якихось заходів, настроїв, теж напишіть і опишіть, де, в якому парфумі ви її бачите. То давайте. Який же це може бути такий аромат Guilty Pleasure для Венздей? Має бути щось абсолютно абсурдне, таке, наприклад, щось таке рожевеньке, типу Toy 2 Bubblegum. От, Moschino, оце могло б бути. Знаєте, настільки недолуго, недоречне поєднання кольору і формотворення флакону плюс аромату, і настільки це все не підходить Венздей, що, мабуть, коли вона бачить цей аромат, у неї, знаєте, розширюються зіниці, і вона застрягає, як олень на фарах. Просто вона не може від нього відірватися. Вона не може собі просто пояснити, чому воно їй подобається, але він їй треба. І вона його ховає десь під подушкою, і в глупу ніч Ні, не ніч, день. В глупий день, поки всі домашні сплять, за зачиненими дверима вона дістає цього рожевого ведмедика, який її лякає, як інших лякають клоуни, знаєте? І робить один-два пшики для власного якогось сеансу самомазохізму. <laughs> От, самомазохізм, тавтологія. Ну, коротше, такий мазохістичний власний guilty pleasure для Wednesday – це той 2 Bubblegum. Чи, можливо, якийсь ваш варіант, обов'язково поділіться ним. Не думаю, що Wednesday сильно парфманьячить. Думаю, цієї кількості флаконів їй повністю вистачає для ношення цілий рік. Можливо, можна було б ще щось додати. Але поки що, я думаю, зупинитись на цьому. Я вам хочу також нагадати, що на моєму каналі є кілька відео, які дуже підійдуть цьому похмурому осінньому вайбу. По-перше, це, звісно, аромати про незвичні пачулі, такі аромати, які не сильно на слуху, але вони дуже гарні по якості і з цікавими композиціями. Це от аромати з пачулі. Десь тут я вам покажу обкладинку. Далі у мене є страхітлива ніша від румунського бренду Калаш, там теж дуже гарні цікаві варіанти. Також у мене є чудове відео на трьох з іншою блогеркою Ангеліною Дева Енш та українським парфумером Майклом Буцом. Це аромати бренду Filippo Sorcinelli. Теж я вам дуже рекомендую, дуже пасує поточному настрою. І також у мене є ще дуже непогана добірка шкіряних ароматів бренд Hedonik від Франчески Б'янкі. Це її інший бренд, теж нуарні класні шкіряні парфуми, які чудово будуть пасувати і на осінь, і під похмурий такий нішевий настрій. Рекомендую заглянути, там багато чого красивого. Я вам бажаю гарних геловінських свят, а якщо ви його не святкуєте взагалі ніяк, не дивитесь хорор-фільми і там не купляєте цукерки у вигляді черепків та кісточок різних, там літучих мишок, то я вам просто бажаю дуже гарного настрою, гарного вікенду, гарного тижня і щоб все у вас завжди було чудово з найкращими парфумками. Не забувайте поставити вподобайку <laughs> і підписатись на канал, якщо ще цього не зробили. Я з вами зустрінусь в коментарях тут під відео та в наступних випусках. Бувайте!